Перше, для мене ситуація така, що для мене ця війна з лютого цього року — це позитивні зміни в нафтогазовій галузі України. От ця війна і з 2014 року, і повномасштабне вторгнення чомусь призвели до дуже позитивних змін, які відбуваються в нафтогазовій, починаючи з ліквідації чорної діри під назвою бюджету, під назвою Укрнафта, от, і закінчуючи тим, що от в цих важких умовах до керівництва компаніям стає все більше і більше професіоналів. Я просто хочу сказати, що до моменту повномасштабного вторгнення у нас фактично в керівництві інженерів та майже не було. Слава Богу, коли були хоча б люди, які там близько пов'язані з енергетикою. Но зараз ситуація така, що в принципі всі керівники національних компаній, ну, приватних, то ми вже давно знаємо, що там у нас спеціалісти, які там спеціально обучені управляти нафтогазовими активами, є і інженери, і спеціальні менеджери, енергетики і так далі, так далі, так далі. То зараз я дуже задоволений. Тобто, починаючи від геологічної служби і закінчуючи тою ситуацією, яка є в національних компаніях.